Шановні друзі, вашій увазі друга партія фіналу чотирнадцятого меморіалу Євгена Подошика двадцять двадцять чотири у Вінниці. Сьогодні, тобто одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, фінальний матч. Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ, вони на протилежному боці майданчику, і команда Київського спортивного ліцею дві тисячі восьмого року народження К С Л дві тисячі вісім. Андрій Паткевич, головний тренер, Василь Талибов, головний тренер Вінницької обласної СДЮШ, на подачі Юрій Юрчак. І блок від Віктора Шевчука. І нарешті заблокували вони Голованова. Далековато дав зараз Роман Канюка цю передачу. Ну, на мій погляд. На мій погляд. Проходить зараз блокаут від Собко. Відоме, до речі, футбольне прізвище. Ми знаємо Олександра Собко, Собка, мого ровесника, ветерана Донецького Шахтаря і колись Київського Динамо. В волейболі є свій Собко. Знаю також футболіста Собко Собка Олександра Чемпіонат тут на Вінниччині. Віктор Шевчук. Ось він на подачі. Двометровий Собко. Що там з рахунком? один два. Блокують Ланіна першим темпом. Шевчук. Юрчак знову Ланін. І забиває оцей хлопчина без номерного знаку. З надписом «Макрон». Але це не президент Франції. Це відома торгова марка. У мене, до речі, зараз куртка на мені теж макроновська. Дмитро Степюк, перший арбітр матчу. Другий Олександр Бурбела. Вони, до речі, спірний м'яч под, е, зафіксував Дмитро Остапюк. До речі, представник Крижополя. Ну, вихованець Крижопільської школи волейболу. Сапко. три два вже рахунок.
Дивіться, зараз Артем Міщенко примудрився з, з важкої ситуації ось сюди спрямувати м'яч прямо під сіточку. Дмитро Ланін на подачі три три. Номер тринадцять. Зрозуміло було, що точної атаки не буде. три, чотири три школа попереду. Дмитро Ланін. О, м'яч у майданчику. Ліберо Садовничий і п'ятдесят другий Собко. Зараз це м'яч п'ять три. Нагадаю, за регламентом до двох перемог грається турнір, до двох виграних партій. Ну, я б, я б на місці... Я теж колись грав, пасується, ну, двічі поспіль, знаєте, якось так. Двічі поспіль е- навантажувати одного і того ж гравця, тим більше в такій важкій для нього ситуації, я б не став. Але проходить. шість три, Дмитро Ланін на подачі. сім три. Знову Дмитро Ланін. Помилився Дмитро. чотири сім на подачі. Київський спортивний ліцей і це Полянський. От так, Поляновський навіть. Блок від Дубініна. шість сім.
Артем Кримовський. Зараз у Вінницької обласної СДЮШ на майданчику двоє хлопців дві тисячі дев'ятого року народження, другий номер Данило Шевчук і десятий Артем Кримовський. І десятого року народження Віталій Христофор, ліберо. Пів команди. Артем Кримовський на подачі. дев'ять шість. Ні, знову помиляється. Нестабільна подача Артема. Є над чим працювати. Голованов на подачі у Київського спортивного ліцею. Не влучає майданчик. сім десять. десять сім. Артем Міщенко. Знову непорозуміння по лінії Садовничий. одинадцять сім. Ту ж точку подав Артем Міщенко. Голованов. Міщенко прийм, прийом. І це блок. Блок Юрія Юрчака. І це до того, що хтось каже там, що нашим пасуючим вінницьким не вистачає зросту, зокрема в роботі на блоці. Вистачає, як бачимо. А ось Артему Міщенку не, не вистачило точності зараз. сім дванадцять. Я вже е, говорив, що Київський спортивний ліцей зараз знаходиться тут на зборах на Вінниччині. Не вперше. Ми про це писали на сторінках волейбольної Вінниччини і спортивне Поділля волейбол. І це приємно, що наш Вінницький волейбольний край, який, до речі, прийматиме, е, прийматиме волей... Кубок України, один з групових турнірів, вже в п'ятницю, тринадцятого, дванадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого. Тайм-аут Андрія Паткевича.
чотирнадцять вісім на подачі Данило Шевчук. Володар кросівок сорок восьмого розміру, до речі. І це не рекорд в команді, бо є ще Артем Кримовський і його сорок дев'ятий. А це хлопці, яким по п'ятнадцять років. Колись написав, що вони акселерати. І мене навіть дещо так обурились деякі читачі. Данило Шевчук. Собко не забиває. п'ятнадцять, вісім. Блок Ланіна спрацьовує. Шевчук. Ось такий накатик. Вже є, е, скажімо так, ну треба дивитися правді в очі, вже є досвід у Віктора Шевчука, який дозволяє йому отак от вирішувати питання в атаці. шістнадцять вісім. Вірменський баланс, як то кажуть. А це вже щось у Романа Канюки. Непорозуміння з Дубініном і не тільки. сімнадцять вісім. Микола Шевчук. дев'ять сімнадцять. Ставнічук виходить на майданчик. У нас, до речі, всі ми знаємо Олега Ставнічука.
Такого відому особистість у волейболі Вінниччини. Це Ставнічук. От так ось. Треба і відеооператору, він же коментатор, реагувати на ці атаки Віктора Шевчука. Прізвище дещо відрізняється, бачите, Ставнічук. Без букви «І» всередині. Що там з рахунком? сімнадцять десять. Ас Роман Канюка. По фріболу і тайм-аут бере Василь Талибов. За рахунку сімнадцять одинадцять. Скільки там поспіль м'ячів програли? Три. Кияни будуть подавати за рахунку одинадцять сімнадцять. Ставнічук. Розподавався Ставнічук дванадцять сімнадцять. Шевчук е, влучає технічно вісімнадцять дванадцять. Зупинили. Або, як кажуть у волейболі, знялися. Вихованці Василя Талибова. Юрій Юрчак, силова. Ні, не проходить. Невдало підкинув м'яч Юрій. Він зі Жмеринки, до речі. <laughs> Дивіться, цікава ситуація у нас от зараз оце, оце крупним планом Роман Канюка, він зі Жмеринки. А пасуючи тієї команди, теж зі Жмеринки. Такі у нас жмеринчани пасуються. Так ось у нас буває. От бачите, Роман Канюка. Він же капітан команди, до речі. А хто ще з е, жмеринчан відомі волейболісти? Євген Кисілюк, до речі. Георгій Клепко. Дмитро Вієцький.
Ось такі вони вихованці волейболу. Іван Плясецький, Кирило Передрій. А ще назову, друзі, ім'я таке. Назову ім'я Сергій Сівак. Якщо він дивиться волейбол, Сергій Сівак, він зараз в Ізраїлі, давно вже в Ізраїлі. Привіт йому, він вихованець жмеринського волейболу. Допомагає, до речі, юнацькому дитячому волейболу Жмеринки. За що ми на, є, нам від нас <laughs> йому подяка. Рахунок п'ятнадцять вісімнадцять. Роман Канюка, прийом Шевчука. Ланін зараз не влучав майданчик, але друга лінія проходить від Макрона, назвемо його так. Дивіться, шістнадцять вісімнадцять. Роман Канюка на подачі. Ну що, сімнадцять вісімнадцять. Підібралися на відстані одного залікового пункту, як каже Данил Захарченко. Проходить. вісімнадцять вісімнадцять. І Костянтин Кулик замість, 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 замість кого? Юрія Юрчака? Так, Юрій Юрчак пасує, пасуючий. Дев'ятого року народження, вихованець Ямпільської ДЮСШ, Ямпіль, тренер Юрій Махновець. Все. Бачите, немає тайм-аут, але заміна і настрибався Роман Канюка, захекався. дев'ятнадцять вісімнадцять. Віктор Шевчук, його силова. Ні. Не вистачає для Віктора простору там від, від стіни залу до лінії волейбольного майданчика. дев'ятнадцять дев'ятнадцять.
двадцять дев'ятнадцять. Перестрілку там над сіткою виграли представники Києва. двадцять дев'ятнадцять. двадцять двадцять. Вирішальні моменти цієї зустрічі. Нагадаю, за регламентом матч грається до двох виграних партій. Поки що за партіями один нуль на користь Вінницької обласної СДЮШ Дмитро Ланін на подачу. Забиває. Номер одинадцять все-таки. двадцять один двадцять. Спрацьовує така атака. Спрацьовує. двадцять один двадцять один. Нечипорук у школи. Замість Артема Кримовського. На подачу. На подачу. Представник Козятина. Тренер Лариса Федорова. У, невдалий прийом Садка. Ну, це завжди були проблеми високих волейболістів. Якісний прийом. двадцять два двадцять один. Олександр Нечипорук. Зараз цікавий розіграш, друзі. Цікавий. Закриває Дубінін. Двометровий Дубінін. Закриває Артема Міщенка. А Василь Талибов підказує, що двадцять два двадцять два. Голованов на подачу. Буде силова.
Голованов, ну не влучає, звичайно. Низькувата була передача для атаки з другим темпом. Ну, не другим темпом, другою лінією. двадцять три двадцять два. Міщенко. Ні, це не силова. Ланін! Ні, це не Ланін, це Константин Кулик. Ще раз про те, що порівняно невисокі пасуючі Вінниччини не виглядають, так би мовити, безпорадними над сіткою. Ще один доказ цьому. І ще один доказ Ілля Поліщук у М Х П. Що там, двадцять чотири двадцять два. Матчбол, друзі, матчбол. Тайм-аут Андрія Паткевича. Артем Поліщук. Ой, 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 Артем Міщенко, друзі, вибач. За, зарапортував. Забиває. одинадцятий номер. Сам прийняв, сам і забив. двадцять три двадцять чотири. Матчбол зберігається. Кулик. Забиває Віктор Шевчук, двадцять п'ять двадцять два. Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ, тренер Василь Талибов. І хочу назвати хлопців, дивіться, Ілля Бойко, Данило Шевчук, Данило Дмитро Ланін, Артем Кримовський, Костянтин Кулик, Віктор Шевчук, Юрій Юрчак, Олександр Нечипорук, Артем Міщенко, Сергій Новиков, Артем Воронюк, Віталій Христофор, Назар Агамірзоєв. Всіх назвав? Всіх, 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 всіх. Е, травмований В'ячеслав Кушнір, хто ще? Богдан Мельник. Ось вони, чемпіони меморіалу Євгена Подошика двадцять двадцять чотири, чотирнадцять за ліком. А для вас сьогодні працював Олександр Мазан з Вінниці, з затишної зали Вінницького технічного фахового коледжу. До зустрічі на волейбольному майданчику.